Всім привіт. Меган два. Ваша улюблена цифра. <laughs> Сідай два. Меган два. дві тисячі шостий рік, німецький. До речі, дуже в непоганому такому косметичному стані автомобіль, що по салону, що зовні. Виглядає адекватно. За гарний прайс п'ять п'ятсот без торгу, без сертифікату. Сертифікат, ну, сертифікат п'ятдесят доларів плюс. Якщо кому цікаво, можемо зробити сертифікат. дві двісті для нас сертифікат коштує. Що за автомобіль? Другий Меган, один і шість бензин, ка чотири ем з маленьким пробігом сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів, з одним фарбованим елементом в чорному кольорі. До речі, не полірований, і як для чорного кольору <laughs> тут стан дуже і дуже непоганий. Можна підполірувати там під ручками, там є такі, знаєте, від нігтів е, сліди використання, але в загальному, ну, машинка досить класна. Ціла оптика не побита. Ну, тут є такі наклейки, це хтось в Німеччині собі, не знаю, можливо, якийсь байкер-клуб, хтось колхозив. Оці є такі штуки наклеєні, ну, це від того, щоб не подряпати саму пластмаску, хтось понаклеював, можливо, якісь місця в гаражі були такі специфічні заїзди. По комплектації маємо лінзована оптика, можна біледи поставити, в нас є такі туманочки. Далі датчик світла, сенсор дощу, лобове вітрове оригінальне і, і ніде немає скола. Не знаю, як так в Німеччині могло статися, але так є. Він-код показую тут, сто п'ятдесят пробігу, не накручуйте себе, пробіг оригінальний, добра літня гума, зими немає. Е, релінги, чотири електросклопідйомники в нього. До речі, карти не провищі, я не знаю, як так може бути. Рідко. Кермо ми шили, ну, відповідно, воно було просто пластмасове, ніяке, і треба було перешити. Є спешечка, є на секундочку, є гарні нові коврики. Тут у нас клімат-контроль, у нас є ще от така штука, підігрів двох передніх сидінь цього автомобіля присутній. Шторки для заднього ряду. Задній диван чудовий. Карти, блін, як так карти теж не побиті? Народ, ви таке бачили в другому Мегані? Я думаю, що хрін там бачив. <laughs> Я сам таке рідко бачив в ньому. А багажник. Ну давайте тут, можливо, тут щось буде. Та й тут нормально. Багажник теж адекватний. Шторочка нормальна, карти тут не побиті, пластмаси не побиті. Запаска, домкрат, уявляєте? Ну тупо комплект, ніхто нічого не стирив. Класний станчик такий непоганий. Ну, можна таку легку поліровку зробити, хто хоче, в принципі. Я би, можливо, підполірував для себе. А ну ця карта. Блін, і тут коцок нема на карті. Та як так? Ну, не знаю, щось нереальне з цим Меганом. Дивіться, тут зазвичай от розкладають сидіння, і ремінь тут видовбує просто ямку. Розкладають сидіння заднє, воно б'є, тут все бомба. Ну, такий стан непоганий. Машинка, ух, нічого так, ізофікси, перед-зад.
Ну, що хотіти? Покажу ще по кузову, ну і приїжджайте купити, бо я думаю, що за п'ять п'ятсот ви не знайдете такий стан точно. Фари, зверніть увагу, можливо, міняні під М Ф К, можливо, ні, але вони класні. Навіть якщо вони нові, то вони оригінальні. Ну, там під М Ф К, щоб ви розуміли, під е, тюф так званий. Їх міняють, тому що вони жовтіють. І, ну, отаке. Давайте зараз пройду по кузову, я довго там затримувати вас не буду. По два, по три рази по елементу пікну. А ви приїдете зі своїм підборщиком, заплатите йому триста доларів, і він вам переперевірить для нас, для вас ще раз, щоб ви були <laughs> впевнені в тому, що машина, якій дев'ятнадцять років, не фарбована. Там, де я сказав, що не фарбована. А там, де фарбована, то я вам скажу. Хочете витрачайте кошти, хочете ні, арка. Ну, нічого страшного. Взагалі нічого страшного. Взагалі. От. Ну, тут є, типу, триста, щось там таке. Але то не страх, то не є щось таке взагалі, що тут просто пере... сильно перефарбовано. Переходу де в нас влупили? А, ото переход бачу. Тут же має бути перчик, так, тут ще є перекрас. Дах, та блін, не фарбовано. Ну, тобто косметика, заднє крило. Що можемо зробити по ньому? Дивіться, тонування заднього ряду можемо зробити для вас під замовлення. Можемо поставити Г Б О для вас під замовлення. Можемо. Тут пару сколів є на арках, ну то хвороба. Вони тут широкі виступають, треба заклеювати бронеплівкою повністю, тому що тут Меганів це така, якби, трендова річ, воно завжди тут вибивається. Ну і все, що ще вам показати? Він не фарбований більше ніде, одна арка. Зараз ще під капотом дьорнем, якщо ж там ще й теплообмінник не, не пробитий, то то взагалі буде бомба. Але хоча тут, до речі, з вас всі, хто дивляться Мегани другі, так інколи буває, приїжджаєш там до людей дивитися, буває теплообмінник пропущений. Тобто його люди не звертають уваги. От. А тут нормальний антифриз чистенький. Тут теплообмінник, до речі, копійки коштує. Можна абсолютно за три копійки його перепакувати. Ну як, відносно, скажімо, тисячу гривень робота, головне не запускати, і півтори теплообмінник. Дві з половиною, тобто і ви будете знов сто тисяч в строю. Ну, якось так виглядає вона, не знаю. Зараз ще заведу, що якщо заводиться, то взагалі буде. Пушка, бомба, ракета, петарда, шостий рік. Так, так, якось так. Для тих <laughs> з тими фарбованими елементами, чесно, народ, я знаю, що, можливо, я вже таку іронію трішки висловлюю, але наскільки мене втомило, коли люди телефонують за таку стару калимагу, і ти її намагаєшся брати класно за кордоном з малим пробігом, і люди питають тільки одне: а що крашено?
Та ну нафіг, кліма включилась, уявляєте? Да, робить клімат. Та все, треба, треба було більшу ціну казати. От я баран. Ну, але ладно, сказав, то й сказав. Ну що, все роб, все працює. сто сорок чотири тисячі сервіс. Ні, навіть сто сорок вісім був сервіс. Бачите, наступний має бути в двадцять п'ятому році. Це в двадцять четвертому сьомому місяці. Ну, до речі, бачите, оливу замінили через чотири тисячі. Рік пройшов, люди. Раз. Хтось нормальний, коротше, їздив на ньому. Не якийсь там задрот. Не жлоб їздив, скажу так. Ну, та й, в принципі, воно по машині видно, що людина акуратно до нього відносилась. Ну, прямо от нормальна тачка. Таке, для себе, щоб зробив би, хто цікавиться моєю думкою. Газ, тонування, легке полірування, зимові колеса в дорогу. Ну і ГРМ, звичайно, це розхідні матеріали, які потрібно, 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 потрібно витрачати. Все. Всім лайк.